Протягнув м'яч Гармаш. Віддає на хід Мбокані. Мбокані, п'ята.
Хотел пяткой, но не прошла эта передача.
Гармаш, подача, Ярмоленко!
Мягкая.
3-0.
3-0. Здорово.
Все-таки дуже тонкий футболіст Денис Гармаш.
Передача.
Дуже тонкий.
Очень хороший пас, мягкий, да.
Ну таку передачу.
Да, хороший пас, прям на голову повесил и... Ну и Ярмоленко зряче направил в дальний угол.
Ну, Мбокані показує головою. Ти головою, це я мав забивати головою. Хоча тут Мбокані дуже непогано відкривався. Бачите, вбігав.
И начал, в принципе, атаку Гармаш. Здесь отдал хороший пас. Мбокани правильно все делал, да.
Правильно теж робив по футбольному.
Вот, очень мягкий пас.
І от подивіться, як підсікнув. Ой, дуже добре. Перебив всіх захисників, прямісінько на голову поклав м'яч.
Ну, вот мы видим, в принципе, значение Гармаша, да, когда у него идет игра.
І м'яч такий, знаєте, крутився. Та він дуже хороший футболіст. Ну дуже. Взагалі в київському Динамо, ну, дуже хороші футболісти. Зібрані. Молоді є хороші. Шепелєв, Циганков. 3-0. 3-0.